Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодні лампи від компанії ALED серія S на цоколь H одинадцять. Артикул даного комплекту S H одинадцять A нуль три. Поставляється в фірменній упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи повністю в металевому корпусі. На кожній лампі йде по дванадцять світлодіодів. Лампи мають пасивну систему охолодження у вигляді радіатору. Радіатор доволі масивний. Підключення на дванадцять вольт через стандартний роз'єм. На проводі підключення немає додаткових драйверів, як ми бачимо. Колірна температура заявлена п'ять тисяч п'ятсот, потужність двадцять чотири вати. Одну з ламп ми зараз підключимо на е, живлення дванадцять вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо лампу. Ось так от відсвічує лампа. Непогана яскравість. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Після установки таких ламп в автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Тому як лед лампи відсвічують доволі яскраво, як ми бачимо. При купівлі на даний комплект розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну цього комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.